Шановні колеги, я по запрошенню хочу показати вам, як користуватися APA PsycINFO. У багатьох у вас є доступ до цього, і я в цьому невеликому Zoom-відео хочу показати, як користуватися PsycINFO. І це буде тільки таке початкове і відкрите такий вступ. Але якщо вам далі це цікаво, то важливо може пошукати ще інформацію про PsycINFO. Це організує APA, American Психологічна асоціація, і в них є сторінка, яка вся розповідає і допомагає науковцям та студентам користуватися APA PsycINFO. PsycINFO, наскільки я гадаю, вона сама велика EBSCOhost, це чи збірник чи організація всіх психологічних наукових написів на багатьох мовах, взагалі це англійська, але на багатьох мовах є, і PsycINFO може має доступ і до дисертацій, та книжок, та статей, і це дуже організовано, і тому через цей пошук шукати важливо для тих з вас, які бажають публікуватися в західних чи американських журналах чи книжках, тому що знайти документи чи знайти вже наукові роботи, які надруковані, важливо через такі канали. Тому я хочу почати з того, що сторінка, яка у вас перша виходить взагалі, коли ви натискаєте на APA PsycINFO, вона виглядає так. Але хочу показати, що трошки є інформація, яка може допоможе вам зараз ось поверху, якщо ви бачите APA Thesaurus, це такий як словник і словник психологічних термінів. Якщо ви на нього натиснете, і ви можете шукати терміни, які ви маєте на увазі для вашої публікації, для вашої роботи. Але коли воно шукає, воно буде показувати вам, що ці терміни дуже особливі, вони не всі, не як Google шукає. Тому навіть якщо ви бачите ability test, це так, тести на ваше, як рівень чи знання, чи мови, то треба користуватися aptitude measures, так, тому то вони дають інші слова, тому що можливо тут почати, пошукати, як це і як вони терміни, які вони мають на увазі. Cited references – це коли ви ж можете шукати, хто користується навіть ось, може, чи таким чи книжкою, чи статтею, і ви будете шукати ті, хто користується цим в референсах. Це іноді важливо, тому що якщо у вас є центральна робота, ви можете побачити, як її користувалися. Це іноді допомагає, іноді ні, тому що дуже такі великі важливі роботи можуть включатися, ну, там тисячу разів, але не завжди вони по вашій темі. Ну, але це можливо шукати і розуміти, що є. Indexes – це те, що вони, тобто ви побачите далі, коли шукати, то є індексовий такий пошук, чи автора взагалі, чи назву статті, чи журнала назву, чи номер книжки ISBN, і все, може Test and Measurement, може ви шукаєте там якась опросник по травмі, де він є і хто їм користується. І тоді ви можете натиснути тут і пошукати через це тут теж. Тому це ось така початкова підготовка. На першій сторінці у вас є пошук, так, пошуки, ось тут можна як Google, да, написати і далі шукати. Але я хочу показати, що є інші, якщо у вас є на увазі, що ви шукаєте і як, і з ким це була робота, чи на якій мові, ви можете починати тут чи опції, та, які ви вибираєте. Boolean phrase, я не знаю, з чого воно, але воно шукає приблизно то, що ви маєте на увазі словами. І там я взагалі не дуже користуюсь цим, але ви можете подивитися, і може це вам допоможе. Я більш пишу, я покажу спочатку і потім вже шукаю по-іншому. Тобто я дивлюсь, як воно шукається, і чи змінювати мій пошук ці слова і терміни. Можливо, починати взагалі, якщо вам треба тільки повний текст статей, то ви можете натиснути тут, і вам буде шукати тільки чи Open Access, це відкритий доступ, та чи Linked Full Text, так, це повний текст. Далі ви можете написати, що ви бажаєте тільки шукати з останніх років, коли публікація була, і тому, якщо ви будете peer review, Журнал, це науковий журнал, чи книжки, чи енциклопедії і все інше. Тобто тут різні варіанти. Якщо вам взагалі цікаво тільки маленькі немовлята, так, ось це тільки ось можна шукати тільки до першого року життя, які є статті. І тобто ви бачите, що тут багато-багато варіантів, як шукати. Це дуже забагато, і іноді воно вам не допомагає, тому що воно спочатку вже починає вас так може направляти на тему, яке, може, вам ви ще не дуже знаєте. Взагалі, коли ми шукаємо, ми шукаємо більш таке відкрите. Але ось тут класифікації коди ви можете побачити, тому що класифікації коди вони взагалі потім теж можливо пошукати, тому що якщо вам тільки цікаво ось attention чи мотивація, то ви можете шукати через ці терміни. І дуже важливо, чи тут, чи пізніше не включати дисертації. Дисертації взагалі не вважаються науковими, тому що дослідженнями, якщо ну, вони так і наукові, але тут вважається, що добрі дисертації, які завершаються, вони публікуються. І тому це матеріали, і тобто дисертації можуть бути різних рівнів, і тому вони не вважаються такими ж peer review такого рівня, як це наукові книжки чи наукові статті. І тому, якщо ми почнемо, і я хочу показати, що пошук по словам, англомовним словам, перекладайте і шукайте, і які є варіанти. Варіанти можливо шукати до трьох слів, так, ну, чи так дають. Слово може, ми пошукаємо Україна, може війна і може травма, щось таке. І, можливо, і ось можна шукати Україна and, і та війна, і війна, чи можна шукати потім війна, чи може щось там інше. Тобто or це чи, так, and not, ні, ні, ні то, тобто шукати по-іншому. А ось в цьому select field це не обов'язково, тому що воно шукає всюди, так, повсюди, чи текст, чи тільки текст статті. А чи це ви бажаєте в назві, щоб в назві було, чи це ви шукаєте автора, щоб автора ви знайшли. Тому що якщо ви от взагалі напишете, чи там Фройд, та Фрейд, і не напишете, що ви бажаєте його як автора, то воно буде знаходити все про хто там писав, про Фрейд, Freudian, все інше. Тобто це дуже великі статті, якщо ви шукаєте автора самого, вам треба шукати це як автора. І ось тому, якщо ми ось тут напишемо Ukraine and war, and може ми пошукаємо на not, ні про травму. Може, це в текст, текст, текст. І тобто ви шукаєте статті, які не про травму, але про війну на Україні. Так? Це можливо так. І ось у вас вийшло 168 статей чи глав книжок, чи книжок, де ця тема може бути. І я коли шукаю, я шукаю більш, якщо ви бачите, в мене це ліворуч на комп'ютері, якщо тут можливо написати, чи є linked full text, чи повний текст, щоб мало, чи references available. Якщо ви бачите, ось тут можна починати і є вже reference, тобто це цитати, так? І можете по цьому шукати, хто пише про ці ідеї. І ви можете шукати, тому що ці, хто тут писав цю статтю, ось про Європу та їх догляд до війни на Україні, це ось вони пишуть тут так. Потім ви можете шукати тільки по часу, по рокам. І тобто ви можете, може, ви бажаєте шукати, щоб це було останніми роками з 14-го, так, і ось у вас 135, тобто їх багато. Якщо ви бажаєте шукати початково нові, тобто які вийшли не тільки зараз, а потім ще інші далі, то ви можете шукати ось тут relevance, між relevance шукати по date newest. А це дата, як коли вийшла ця стаття. І ось є стаття про вживання їжі і дистрес, так? Тобто ви можете так шукати. Потім знову ви можете шукати тут, бачите, що тут є це академічні журнали та книжки, що вам дисертація не дуже допоможе. І потім ви бачите, які тут headings. Це headings від subject, від авторів статей, і тобто тут major headings які Напрямок, що вони про що. Publisher – це більш хто випускає цей журнал. Тобто це Taylor Francis, такий Sage, це відомі, хто випускає цей журнал. Іноді є журнали, які не дуже поважаються, тобто ви можете їх, ну, я не знаю, чому ви б шукали Sage, а не Blackwell, ну, але може це вам важливо. Publications ви можете бачити, хто в яких журналах, і може вам тільки зацікавленість є чи релігіозні, чи ось тут журнал про жінок, тобто ви можете шукати по журналам. Мова, якщо ви бачите, взагалі завжди буде англійська. Я шукала, скільки статей в PsycINFO українською мовою, і я знайшла три. Може, я не так шукала, але три статті через 5 мільйонів. Це то повинно, щоб ви писали і англійською, і українською. Якого возрасту, як дорослі чи підлітки ви шукаєте статті про них, чи про жінок-чоловіків, чи разом. Тобто ви можете вибирати, що це таке. Важливо для багатьох з вас це методологія. Тому що якщо декілька ми разом працюємо на якісними роботами, і тобто взагалі важливо, коли якісні роботи випускаються, побачити, які ще якісні роботи це є по цій темі. І ви можете тут натиснути Qualitative Studies, якісні роботи, і побачити, що ось по цій темі є 6 таких статей, які були зроблені якісними. Якщо вам це не підходить, ви можете повернутися тут і натиснути на хрестик тут Qualitative Study методологію. І воно це обирає тут. Обирає, і потім ви можете шукати далі цю empirical study, то взагалі це наукова робота, ну, вони взагалі тут будуть повинні разом, чи qualitative, чи quantitative, це quantitative кількісні, qualitative якісні, вони всі empirical study, вони наукові роботи. Але ви бачите, що кількісних робот 30. Є інтерв'ю, є literature review, перевір літератури, є математичні моделі, які вибирали. Тобто ви можете по методології шукати. А багатьом вам може цікаво, які мають тести, та, які опросники чи які Чи ось чим вони користуються. Може, це ось Resilience Scale, це Narcissist Scale, може, scale депресії чи щось іншого, і тому цим ви можете бачити, що навіть тут є дві статті чи 165 на тварин. Я не знаю, про що вони, але про тварин є. І тобто ось так ви можете шукати. І потім, коли вам цікаво, що таке українські біженці, і ви можете шукати далі, про що, почитати абстракт, якщо ви натиснете це, ви можете побачити, хто це писав і як до них написати, що тут у нас, якщо ви є Олена Литвиненко, як написати пані Литвиненко про цю статтю. І потім, як вони класифікуються, тут subjects, так, які теми вони, це anxiety, так, апетит, дистрес, про поведінку з їдою, так, депресія і біженці, так. І тобто ви можете шукати теж по цим темам. І ось тут більше інформації про це. Взагалі, якщо ви можете, ось тут праворуч у мене є, як можна натиснути і собі ім'я вислати, ось вона висилає ось цю всі абстракти, інформацію, як цитувати і вам цитати. Тобто ви можете тут вибрати, як собі збирати ці статті. Це можливо, ви можете їх, ось, якщо у вас ви загружаєте, це ваша вхід, вас можна зберігати їх в папках і все інше. І є на ліворуч взагалі теж є Find Similar Results, такі ж результати знайти, так? І тобто воно шукає результати, які може якось пов'язані з тією статтєю. І ось вони знайшли 18 тисяч таких статей. І знову, якщо ви бачите, воно чомусь пошукало щодо з 1685 року, тобто вже скільки, 300, 253, скільки, 300 років. Тому що це дуже, може, я не знаю, що там таке старе, але можливо шукати нове і скільки все інше, 17 тисяч, і ось воно знову починається. Біженці, ось діти біженці, знову, тобто ви шукаєте все про біженців, ось так воно вийшло. І ви бачите, що воно шукає через це. Тобто я Бажала показати вам тільки як початок, і ви можете бачити, що це тільки тут багато чого можливо знайти і багато потім читати, дивитися. Ось PDF Full Text, ви можете на його натиснути і та собі тобто тут скасувати і схопити і до вашого комп'ютеру пойти і потім читати. Тому це важливо, тому що багато є багато досліджень, багато інформації, і це шукати як можливо дуже довго. Ну, але PsycINFO вважається самим великим, самим таким важливим пошуком для науковців по психології та іншим, ну, взагалі психологічним ідеям та науковим роботам. І тому я бажаю вам доброго навчання та напису своїх робіт. І якщо у вас є ще запитання, я знаю, що ми декілька з вас разом зустрічалися, що, будь ласка, пишіть, але я вважаю, що це тільки вступ маленький, вам допоможе далі розуміти, як працює PsycINFO і користуватися їм, тому що він дуже, дуже великий, дуже глибинний, і шукати, можливо, дуже більш організовано, ніж чи Google Scholar, чи інші варіанти пошуку робіт. І тому вам всього доброго і слава Україні!